Кінець дев'ятнадцятого століття. Технічна революція. Регіону потрібні інженери. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році в Катеринославі відкривається Вище гірниче училище.
Поки будуються корпуси, студенти навчаються у Потьомкінському палаці, який тоді належав гірничому училищу. Студенти ведуть бурне громадське життя і про них часто пишуть у міській пресі.
Лише за два роки на Соборній площі будуються два корпуси – головний та хімічний. А у тисяча дев'ятсот десятому році училище стало гірничим інститутом. Тут працюють кращі з кращих, знані вчені та фахівці з усієї імперії. В інституті найперша і найбагатша бібліотека у місті, новітнє обладнання та мінералогічний музей. Потужний розвиток інституту дає життя більш ніж двом десяткам профільних вишів міста та країни – у Києві, Тбілісі та Дніпрі. Ось дивіться.
У тисяча дев'ятсот двадцятому році на базі вищих жіночих курсів при гірничому створюють Дніпровську медичну академію.
У тисяча дев'ятсот тридцятому металургійний факультет стає Дніпропетровським металургійним інститутом, а хімічні відділення – хіміко-технологічним інститутом. А ще у гірничому працювали перші телевізійники Дніпра. Саме в нас був розташований ретрансляційний пункт, який обробляв і передавав сигнал, поки на вулиці Телевізійній не збудували обласний телецентр. У дві тисячі сімнадцятому році за наказом Міністерства освіти і науки України гірничий університет реорганізували в Національний технічний університет Дніпровська політехніка.
Дніпровська політехніка – університет, де гармонійно поєднується фундаментальність технічної та гуманітарної підготовки фахівців найрізноманітніших профілів, де менеджери енергетики, гірники та хіміки говорять однією мовою із журналістами і маркетологами, культурологами та лінгвістами. Тут монументальна архітектура неокласицизму корелюється з класичною соцреалістичною, а матеріали однаково легко засвоюються і в академічних іменних аудиторіях, і у модернових науково-освітніх хабах, коворкінгах та лабораторіях. Тут одразу із дитячого простору відкрита дорога до бізнес-інкубатору, а за крок вже і школа бізнесу. Тут століттями працювали великі вчені, створюючи нові наукові школи та впливаючи на хід історії, а нинішні науковці продовжують ці традиції. Тут науковці і студенти віддані знанням і культурі. Тут панує культ єдності, толерантності та свободи. Тут навчають і навчаються, дружать і закохуються, створюють родини, творять майбутнє вже сто двадцять п'ять років поспіль. Як і місто Дніпро в цілому, університет – це місце, де контрасти роблять сильнішими і формують, а люди палають і гуртуються заради спільної мети – перемоги.